Є в наявності ось такий Renault Grand Scenic. Машинка свіжопригнана з Франції. Оригінальний підтверджений пробіг сто дев'яносто тисяч. Машина має досить гарний стан, як візуально, так і технічно. Технічно нічого не стукає, не гримає, повністю обслужена. Такі стоять красиві титани R вісімнадцять. По периметру авто є тоноване. Е, Є також додатково комплект резини на зимових дисках. Е, Це є Grand Scenic, сім місць, темний салон, є навігаційна система, мультируль, задні сидіння трансформери. Все чистенько, не зачуханий салончик. Є передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Е, Самий потужний дизельний двигун один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Ось так працює, працює двигун. Все гарненько. Не труїть, не димить, обороти не плавають. Е, в машині недавно було замінене масло, ремінь Г Р М, ролики. Все працює тихенько. Зараз покажу. Ззаді нічого не димить. Якщо вас цікавить ця машинка, телефонуйте, звертайтесь. Е, Можливий продаж також цієї машини в лізинг. Можливо, доставка в інше місто України.